У неділю дев'ятого жовтня о вісімнадцятій нуль нуль на сцені Закарпатського обласного муздрамтеатру відбудеться прем'єра вистави «Привиди маєтку Рейвенскрофт» у постановці заслуженого артиста України Михайла Фіщенка. П'єсою американського драматурга Дона Нігро розпочинається сімдесят сьомий театральний сезон. На шанувальників театрального мистецтва чекає заплутана детективна історія, де містика переплітається з гумором, а любовні колізії з трагічними фарбами, каже заслужений артист України Степан Барабаш, який грає у виставі роль детектива.
Ми на відкриття сезону вирішили поставити детектив. Мені здається, у нас це вийшло. дев'ятого числа люди будуть мати згоду це побачити. Насичений дуже матеріал, інтриги, вбивство, любов. По-перше, ми давно не ставили детективні історії в нашому театрі. Всі звикли комедії, там якісь філософські штучки. Вирішили трошки розбавити, розбавити наш репертуар. І мені здається, що це буде, буде хороша історія.
сімдесят сьомий театральний сезон колектив театру розпочинає у непростих умовах, каже директор.
Сезон ми розпочинаємо з такою тривогою, пов'язаною із з неповною внормованістю творчого складу, з усіма тими проблемами, притаманними не лише театрам, а всім закладам українським, усьому нашому суспільстві. Живемо ми в постійній тривозі, вболіваємо за наших захисників, в тому числі і за працівників нашого театру.
У складний час війни люди, у котрих, звісно, є така можливість, приходять до театру, аби відволіктися від напруженої ситуації, кажуть актори обласного театру. Це своєрідна арт-терапія.
Як не дивно, під час війни люди ходять до театру, причому, мені здається, інколи більше, аніж зазвичай. Вони хочуть трошки відволіктися від буденності, від тих переживань, від тих нервових стресів, які вони переживають кожен день. Когось родичі на фронті, хтось просто по телевізору дивиться і переживає. І таким чином вони відволікаються, і ми стараємось, стараємось їх, їх направити у правильне русло, щоб душевно якось у них був спокій.
Паралельно з підготовкою до відкриття сімдесят сьомого театрального сезону триває робота і по реконструкції малої сцени. Наразі відбувається оновлення відповідної професійної звукової та освітлювальної сценічної техніки.